У Львівському ТЦК спростовують звинувачення про побиття викладача. Там зазначають, що Степан Більченко не був на військовому обліку, відповідно, не оновлював свої дані. Відтак чоловіка доставили до ТЦК і згідно ВЛК він був придатний до служби. Жодних медичних чи будь-яких інших документів, які б надавали право на відстрочку, Більченко не показав. Тож 5 лютого його призвали на військову службу, а 6-го доправили до військової частини для проходження підготовки. Ну і тим часом у 199-му навчальному центрі десантно-штурмових військ пишуть, що викладач університету Степан Більченко 7 лютого вчинив ЗЧ та нібито вже зізнався у цьому правоохоронцям. Також військові додають, що чоловіка ніхто не калічив, а травми, мовляв, він міг завдати собі сам. Ну і нагадаю, раніше друг Степана Більченка Владислав Кононов написав у Фейсбуці, що Більченко в лікарні за важкими травмами, зокрема переломом черепа та набряком мозку, і звинуватив у цьому буцімто незаконну мобілізацію. За словами Владислава, викладача працівники Львівського ТЦК примусово відправили на ВЛК, морально тиснули та змусили підписати документи.